Побудувати мегалітичну будівлю з величезних блоків, використовуючи найпростіші інструменти та технології, можливо, за умови правильної наукової організації роботи. А щоб ніхто більше не сумнівався, ми збудуємо піраміду. Таке переконання об'єднало археолога Саджукі Йошимура та групу інженерів з Японії півстоліття тому в прагненні довести на практиці правильність історичної теорії. Потрібно згадати, що у ХХ столітті абсолютними науковими аксіомами були самотність людства у Всесвіті, випадковість появи живих організмів на планеті та походження людини від мавпи. В такому ракурсі піраміда Хеопса лише велика купа великого каміння, складена примітивними людьми в пориві варварського натхнення. І нічого особливого в цьому немає. Зазначу також, що наприкінці ХХ століття статус японського інженера був надзвичайно високий і непогрішимий, а тому амбітне завдання побудови піраміди викликало великий інтерес в наукових колах. Основна мета експерименту полягала у доказі принципової можливості за допомогою простих методів та примітивних інструментів побудувати піраміду розміром з велику піраміду Хеопса.